Lviv Fashion Week з 23 по 27 жовтня у місті Лева відбудеться 12-й сезон традиційного показу мод. На цьогорічне фешн-шоу приїде рекордна кількість зарубіжних дизайнерів та іноземних гостей. Зокрема, модельєри з Польщі, Вірменії, Ізраїлю, Білорусі, Іспанії та Італії. Об'єднує всіх дизайнерів веломода – збірний показ, де кожен фешн-знавець покаже, як слід одягатись до велосипеда. Чим ще дивуватиме Львів Fashion Week, дізнавались журналісти новин.
Шоу відкриття Lviv Fashion Week сміливо можна назвати експериментальним. Перше дефіле минулого сезону відбулось у трамвайному депо. Організатори продовжують дивувати і зараз. До речі, старт Lviv Fashion Week зможе побачити будь-хто. Вхід на шоу вільний.
Вирішили зробити відкриття на площадці по вулиці Богдана Хмельницького, на фабриці повидла. Власне, площадка дуже незвичайна, абсолютно не пристосована для показів, але, власне, так було і задумано.
Цього року продовжується проект для молодих дизайнерів «Саботаж». Він уже став міжнародним. Свіжий погляд на сучасну фешн-індустрію покажуть дизайнери із України, Росії та Білорусії.
Колекція, яка здобуде гран-прі на саботажі, вона візьме участь в наступному польському тижні моди в проектах Off-Schedule.
Родзинка Львівського тижня моди – гості світового рівня. Щоправда, на авторські покази знаменитих дизайнерів потрапити буде нелегко. 200 місць і усі за запрошеннями, кажуть організатори.
Провідний іспанський бренд, як Альфредо Вільяльба, відомий тим, що досить часто його моделі публікуються і в журналах Vogue, Андреас Мілано. Це так само дуже відомий дизайнер, в нього стиль неоретро.
Загалом очікують 12 тисяч відвідувачів. Кожен квиток чи запрошення скануватимуть. Таким чином організатори будуть знати, яка кількість відвідувачів у кожному з залів і скільки часу людина стежила за модним потоком. Оксана Василик, Віталій Руденко. Новини.